Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Арсеналом та Ноттінгем Форестом. 3-0 Арсенал у себе вдома перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну давайте все розпочнемо по порядку обговорювати. Розпочнемо ми зі стартових складів. Арсенал 4-3-3. Стартова розстановка у підопічних Мікелі Артети, Давід Рая у ворота, Габріель Магальянс, Віллі Саліба, захисники, Рікардо Калафіорі, Юліан Тімбер по флангах, Жоржиньо, Мікель Меріно та Мартін Едегор. Трійка півзахисників, Габріель Жезус, Леандро Троссар та Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Ноттінгем Форест, ну, Ешпіріту Санту, команда вийшла грати по розстановці 4-2-3-1, Селс в воротах, До Сантос, Міленкович захисники, Айна Марена по флангах, Домінгес, Волт Праус, центральні опорні півзахисники, Єц, центральний атакувальний півзахисник, Антоні Еланга, Калум Хадсон-Одой по флангах та Авоньї у нападі. Це стартова розстановка відповідно Ноттінгем Фореста. Тепер давайте безпосередньо там про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Арсенал з перших же секунд, хвилин, Арсенал ініціативу та захопила команда Мікеля Артета. Неймовірний тиск, неймовірно взагалі інтенсивність Арсенала, неймовірний пресинг. І справді Ноттінгем навіть не міг вийти в контратаку. Арсенал взагалі дуже потужна команда Мікеля Артета виглядала. Неймовірний потужний тиск. Ну і вже на 15-й хвилині Арсенал рахунок матчу відкриває Букайо Сака. Букайо Сака на 15-й хвилині забив Мартін Едегор. І Мартін Едегор. Яка передача від норвежця Букайо Сака. Проходить одного, потім проходить другого футболіста Ноттінгем Форест, наносить удар з метрів 15 і забиває Букайо Сака. Неймовірний просто. Який гол забив Букайо Сака? Мартін Едегор спочатку дуже таку хорошу приховану передачу віддав. І виконання Букайо Саки це взагалі естетика, це просто естетика. Неймовірний гол від молодого англійця. Арсенал продовжував тиск, навіть по рахунку 1-0. Арсенал продовжував контролювати матч. Тотальна кількість була позиційних атак в Ноттінгема. Я взагалі навіть не пригадаю жодного навіть шансу. І справді Арсенал прям дуже потужна команда Мікелі Артети виглядала. Неймовірний пресинг в Арсеналу. Ну і справді неймовірну інтенсивність сьогодні команда Мікелі Артети показала. Забити другий м'яч Арсеналу все-таки не вдалося в першому таймі, хоча моментів, я вам хочу сказати, в Арсенала було дуже багато моментів. Прям дуже багато моментів було в Арсенала, і підопічні Мікелі Артети могли справді забивати другий гол, але вони заб'ють його на 52-й хвилині. Букайо Сака віддасть Томаса Парті, ну і Томас Парті нанесе просто якийсь неймовірний там удар в дальній кут.
Томас Парті зробить рахунок у матчі 2-0 на користь Арсенала. До речі, в Арсенала вийде. По-перше, Томас Парті та вийшов, да? Там ще Ківір вийде, Олександр Зінченко, до речі, на 67-й хвилині поміняє Рікардо Калафіорі. Рахім Стерлінг, там Нванері, Кріс Вуд, Уільямс, Сілва, Соса вийдуть у Ноттінгема. На 86-й хвилині Нванері, молодий англієць, передача Рахіма Стерлінга зробив ще й рахунок 3-0. Арсенал абсолютно по ділу перемагає, взагалі неймовірний матч від Арсеналу, неймовірна інтенсивність. Давайте, до речі, статистику подивимося. Ось воно: 19-7 це удари по воротах, 7-0 удари в площину, 67-33% контролю м'яча, 8-1 за кутовими. Гольовим шансом, до речі, 1-0, одна гольова нагода була в Арсенала, одна гольова нагода була упущена, 591 передача в Арсенала, 538 передач були точними, 91% точність передач в Арсенала, 295 передач Ноттінгема, 239 передач були вдалими, 81% точність передач, 4-2 за офсайдами. Ну, із 19 ударів 7 ударів в площину нанесла команда Мікеля Артети, 7 ударів повз ворота та 5 ударів були заблокованими. У Ноттінгема з 7 ударів 5 ударів повз ворота, 2 удари просто-напросто заблокованими були. Дуже показова статистика по успішних відборах. Тут був кращий Арсенал. 14 успішних відборів, 87% успішності. У Ноттінгема 10 успішних відбора та 62% успішності. 0 сейвів Давіда Рая. Ну і жодного удару в площину, відповідно, не було. 3 удари в Ноттінгема. Точніше, господи, не 3 удари в Ноттінгема, а 3 сейви зробив воротар Ноттінгем Форест. 14-24 по винісі м'яча, 4-11 за перехопленнями. Ну і порушували правила більше футболістів Ноттінгема, на одне порушення правил більше, 11 порушень правил у Ноттінгема, 2 жовті картки, в Арсенала 10 порушень правил, але 3 попередження, 3 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу, я думаю, це Букайо Сака. Я думаю, Букайо Сака найкращий футболіст цього матчу, який зробив гол плюс пас, неймовірний ось цей перший взагалі гол, коли якимось просто неймовірним дивом, і справді, пройшов там Букайо Сака, пройшов одного футболіста Ноттінгема, потім ще другого пройшов, наніс просто розкішний удар. Мартін Едегор, і, до речі, там Мартін віддав цю передачу на Букайо Сака. Взагалі, Мартіна Едегора — це та людина. Арсеналу дуже сильно, знаєте, не вистачало Мартіна Едегора, дуже сильно не вистачало норвежця. І справді Мартін Едегор зараз дуже дає ось цю, знаєте, дає ось цю креативність, да, Арсенала. Арсенал абсолютно по ділу перемагає, підопічні Мікеля Артети з першої та до останньої секунди домінували. Абсолютно потужний матч від Арсенала. Ноттінгем Форест дуже хороша, сильна команда, але сьогодні Арсенал і справді виглядав дуже і дуже потужно. Давайте подивимось турнірну таблицю. Ситуація тут тільки загостриться. По-перше, Арсенал набирає свій 22-й заліковий пункт. Різниця забитих та пропущених в Арсенала плюс 9. До речі, Ноттінгем Шостій позиції команда. До речі, 19 очок у Nottingham Forest. У Брайтона тут ще є 22 бали. Ну, взагалі просто якась неймовірна взагалі англійська прем'єр-ліга. Ну просто неймовірна англійська прем'єр-ліга. Всіх вболівальників Арсенала вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Ноттінгема, не засмучуйтесь. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!